Сьогоднішнє засідання Дзержинського райвиконкому розпочали з приємних моментів – вручення відзнак та грамот. Першим серед нагороджених став відомий криворізький письменник та громадський діяч Григорій Гусейнов. За багаторічну плідну працю та значний внесок у розвиток та збереження культурної спадщини він отримав нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Також на початку засідання почесні грамоти та подяки Дзержинського райвиконкому вручили керівникам та учасникам творчих колективів, які брали участь у проведенні новорічно-різдвяних свят у районі. Після нагородження учасники засідання перейшли до основних питань порядку денного, перше з-поміж яких стосувалося роботи зі зверненнями громадян.
У дві тисячі чотирнадцятому році, в першій половині дві тисячі чотирнадцятого року, ми надавали дев'яносто сім послуг, із них було вісімдесят дев'ять адміністративних. За цей період до виконкому звернулося дев'ять тисяч сорок три суб'єкти господарювання та громадян. У другій половині дві тисячі чотирнадцятого року кількість адміністративних послуг і взагалі послуг, які надає виконком, зменшилась до двадцяти дев'яти. В зв'язку з цим зменшилась і кількість звернень громадян з цих питань.
Ще один напрямок роботи райвиконкому – робота із запитами та зверненнями громадян. Минулого року було зареєстровано понад дві тисячі таких звернень, більшість із яких стосувалися питань житлово-комунального господарства та приватизації житла. Порушень термінів розгляду запитів з боку працівників Дзержинського райвиконкому не було. І у дві тисячі п'ятнадцятому планується і надалі вдосконалювати роботу зі зверненнями громадян. Друге питання порядку денного – підготовка до опалювального сезону п'ятнадцятого-шістнадцятого років.
Сьогодні будуть слухатися заходи, які будуть виконуватися по підготовці до опалювального сезону. Також будуть розглядатися питання, які виникли під час проведення опалювального сезону. Це ті недоліки, які виявилися в час проведення сезону. І, а також будуть затверджені заходи, будуть затверджені заходи по підготовці котелень, буде підготовлено чотири котельні в Дзержинському районі, дев'ять теплорозподільчих пунктів. Також планується виконати ремонтні роботи в будинках, підписати паспорти готовності до першого вересня.
Серед проблемних питань – відновлення порушеного благоустрою в результаті виконання аварійно-ремонтних робіт, а також ізоляція зовнішніх трубопроводів теплопостачання. Тож на засіданні Дзержинського райвиконкому було затверджено заходи щодо підготовки об'єктів житлового фонду і тепловодопостачання до опалювального періоду наступного року.